Возникла вот такая вот э, мысль, я сделала такие действия. Я отправила им сообщение и, и получила средства. А повідомлення характеру, что это, ну, что это не я, а это без вести пропавший сын.
На Одещині правоохоронці викрили цинічну шахрайську схему, від якої стискається серце. семидесятиоднорічна мешканка Чорноморська більше року вірила, що спілкується зі своїм безвісті зниклим сином військовим. А насправді це були її сусіди-шахраї. Зловмисники, молода пара та їхній знайомий, дізналися, що літня жінка отримує допомогу від держави за зниклого на фронті сина. Вони вирішили наживитись на її горі, почали надсилати фальшиві повідомлення від його імені. В листах син просив гроші на одяг, документи, нібито перебуваючи у складній ситуації.
Писати письма від імені сина. Я повірила і стала йому відповідати. А потім замітила, що, що він е, що щось, щось не так пише, не так називає мене. І став просити гроші. Все, все время, що надо гроші, надо на лікування. Почувствувала, що це не мій син, але вірила, думаю, може, може він.
Жінка з материнською вірою та надією переказала аферистам майже чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. А шахраї тим часом готували нові сльозливі повідомлення, щоб виманити ще більше коштів. Втім, їх зупинили поліцейські. Під час обшуків правоохоронці знайшли телефони з черговим невідправленим проханням про вісімдесят тисяч гривень, банківські картки, документи зниклого воїна та інші докази.
Слідчі повідомили фігурантам про підозру в заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану, зокрема повторно, що завдало значної шкоди потерпілій, а також у незаконному заволодінні шляхом обману паспортом та іншими важливими особистими документами, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Згідно з санкціями частини третьої статті триста п'ятдесят сьомої та частин другої та третьої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, правопорушникам загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Поліція наголошує, якщо отримуєте дивні прохання про гроші від нібито рідних, які перебувають у зоні бойових дій, обов'язково перевіряйте інформацію через правоохоронців. В Одеській області працює спеціалізований центр з розшуку безвісті зниклих військових.